Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. <clears throat> І сьогодні Roblox My School Tycoon, друга серія. Сьогодні має бути F K двадцять чотири Mobile, але я сьогодні Roblox. В минулій серії ми побудували два класи: біологію і садіння всяких рослин і кінотеатр. Зараз я куплю декорацію. Це як знімаль... О, папірчик заберемо. Тут тепер є всякі учні, і вони дуже смітять. Так, йдемо ще тут олівець переберемо. Так. Що це ще є? Більш, більше я нічого не бачу. Тому йдемо, заберемо гроші і будемо купляти там всякі знімальні штуки. Так, купляємо перше дошку. Потім стільці. Ого, тут стільці, то в мене має додатися багато учнів, тому що дуже багато стільців. У мене зараз тридцять один учень і три класи. Непогано. Так, скільки в мене грошей? Мало трошки. Давайте підзбираємо. Поки я хочу подивитися, о, папірчики всякі позбирати, подивитися, чи вони є. Так, збираю папірчики. І зараз, поки гроші назбираються, будемо збирати папірці, папірчики. О, книжка ще є. Давайте заберемо її. <clears throat> І треба обов'язково лазери включити. Тому що в мене один раз забігали хтось, хтось забіг. Так, вже чотири тисячі, добре. Йдемо ще щось купимо. Давайте ще книжку приберемо. Приберемо. Тепер йдемо. Заходимо. Заходьте. Купляємо вчителя і, це, і сцену. Ось це купляємо. Це світло і якісь розклади. Так, наступний в нас буде зараз. Скільки він коштує? тисяча вісімсот. Зараз я заберу книжку, заберу гроші і йдемо купляти новий клас. Так, заходимо. Я не знаю, що купити. Тут всюди плюс один студент. Давайте купимо географію. Географію. Зразу купили глобус. Це глобус, але чомусь такий просто синій.
Так, забираємо гроші. Географія. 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 Купляємо дошку там, де пише всякі країни різні. І світло. Так, олівець заберемо. Забираємо. У нас тепер вже сорок три учні і чотири класи. Збільшилося. Я би поприбирав трошки, тому що мені треба якусь тут якусь прибиральницю. Якусь прибиральницю. Тому що тут дуже багато сміття. А я не прибиральник. Давайте ще один клас купимо. Давайте перший. Та, перший. Бо там плюс три студенти. Love. Low. Я не знаю поки що. Зараз, може, щось купимо і я дізнаюся. <clears throat> Так. Забираємо гроші. Я би першу географію докупив, а потім вже наступне. Так. Це, це, це дешевший клас. Це його перше треба було це, а потім це. Так, все ми купили все. Виходимо. Себе, о, приберемо і йдемо по гроші. Гроші. Так, скільки у нас там? тисяча шістсот п'ятдесят було. Тепер вже у нас дві тисячі триста вісімдесят сім. Так, я йду куплю перше ось тут, щоб дізнатися, що це за клас. Це, напевно, клас Акціон. <laughs> Я не знаю, чесно, що це таке. Дивіться, який прикольний скін. Риба на голові. Я не знаю, хто знає, напишіть в коментарях, тому що я не розумію. О, хтось воду розлив. Приберемо її. Так, прибрали. У нас тепер двісті сімдесят скулпоінтів. Добре. За одне прибирання нам дають десять поінтів. Тепер вже двісті вісімдесят. Так, може, може я тут щось зрозумію по... Ну, тут є, є глобус, є вага. Я не знаю, це клас ваги. Хто знає, напишіть в коментарях, тому що я не знаю, що це за клас. Так, йдемо.
Купляємо. Ой, забираємо гроші. Гроші я би прибрав цей папірчик. Прибрав би воду розлиту. Я хочу ще один клас купити. Е, Давайте купимо геометрію. Та давайте геометрію. Хочу геометрію купити. Така рожева геометрія. І якщо б я не знав, що це, ну по цьому би було нереально знати, тому що це не знаю, що це таке. Ну, геометрію я знаю. <clears throat> Урок геометрії. Так, приберемо олівець. Добре. Забираємо гроші. І йдемо. Докупимо ось це. Ось цей клас. Це, це. І на це нам теж хватає. Ай, чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть. Ой. Так, йдемо. Скільки в нас вже сімдесят дев'ять студентів, непогано. Тут, я, як я розумію, є більше, ніж один поверх, там є другий, третій, четвертий. Так, приберемо пляшку. Купимо останні парти. Парти. І все, цей клас відкритий. Тепер йдемо до геометрії. У нас мало грошей, але думаю, може хватить. Ну, тут дешевий клас геометрії. Добре. Але нам все рівно не хватає. Так. О, наступний поверх. Три тисячі. Багато, багато. Скільки у нас там вже назбиралося? Мені десь треба, щоб все три. Так, вже назбиралося, у нас вже чотири тисячі є. Давайте докупимо першу географію, а потім підемо на другий поверх. Так. Купляємо це, купляємо це, купляємо це. Все купили. Тепер нам не вистачає на другий поверх. Йдемо. Може, ще сміття якесь побачимо. Та, є папірчик від зошита. Йдемо. Так, у нас є трошки грошей, тому йдемо і купляємо другий поверх. Як я розумію, це ж другий поверх. Так. І це. Ні, це не другий поверх. Добре, куп- е, забираємо папірчик, прибираємо. Це якась це. Ні, це сцена.
Сюди можна вийти? А, воно і тут, і тут відкрите, добре. А це, напевно, актовий зал. Напевно, що актовий зал. Так. Тут треба багато грошей. Тут десь треба, напевно, десять тисяч. Хто це? Він ось так пройшов тут. Тут нема ніякої дирки, але якось він пройшов. Так. чотири тисячі. Опа! Оце вже... А, це сходи на другий поверх, здається. Вже. Так. Купляємо. Навіть не дивимося, що ми купляємо, просто купляємо. А, це книжки ми купили. Шафки. Я поки нічого не розумію. Так, давайте застрибнемо. Заберемо, заберемо, приберемо. Так. Забираємо. Давайте трошки почекаємо. Я поки подивлюся, може тут ще щось можна купити за скільки? За шістсот. Дешеве. Давайте купимо. Це можна паркуватися. А, та це... А, ну пар... за дев'яносто. Давайте купимо. Так, що? Ходи. Замшоп. Що це таке? Ні-ні-ні, мені цього не треба, дякую. Чувак. За чотириста вісімдесят давайте купимо. Пішохідні переходи. І ще щось там є. Так, ідемо ще, ще там купимо. За вісімдесят дерево. І все, ні. Ні, ще там теж дерево на темноті половині. Йдемо. <clears throat> Купляємо ось тут дерево ще. І все. Там, тут, тут жовте, там зелене. Так, йдемо. Забираємо гроші і досить нас багато грошей назбиралося. Так, приберемо розлиту воду, приберемо книжку. Прибрали. І тепер купимо, що це докупимо. Оце квіти, ясно. Давайте це тоді купимо. Це теж парти всякі різні. А в мене вже грошей нема. Як воно дорого все. Так, папірчик приберемо. Прибрали папірчик. І йдемо, заберемо гроші.
Так. Я вже хочу докупити, мені цікаво, що це. Так. Welcome. Мені здається, що, що це актовий зал. Ну, це не може бути актовий зал. Я не знаю, що це. Якщо ви знаєте, що це і ось це, пишіть в коментарях, тому що я не знаю. Тепер я йду купляти на другий поверх сходи. Там пише сходи. Але сходи які? Так, виходимо. Можна тут щось купити? Ні, тут не можна. Давайте це приберемо. Так, може ще є якісь папір. А що можна купити за School Point? М, окей. Я нічого не зрозумів, що можна купити, але нічого. Треба багато грошей. У мене немає стільки грошей. Я все докупив? Здається, що так. Так, я заберу олівець. Я заберу папірчик. І тепер вже, я думаю, що зібралося чотири тисячі. І ні, не зібралося. На сімдесят дев'ять студентів і шість класів. Точніше, учнів, а не студентів. Студенти в університетах. Але можна і учні. Так, тепер є дванадцять. Купляємо. Та, це, як я думав, на другий поверх. І воно вже дуже-дуже-дуже дороге. Ну нічого, перший клас коштує на другому поверсі дві тисячі двісті доларів. Це долари, це не гривні. Я чомусь сказав, що це гривні. Так. Давайте йдемо купимо. Застрибнемо ось так. Що купити? Ну, я... А у нас є вже геометрія, тому давайте астрономію купимо. Астрономія — це з космосом. І у нас вікна не куплені, дивіться, тут можна випустити. Я не буду випадати, я не хочу. Так, застрибуємо. Я хочу. У нас вже сто один учень. Я хочу, щоб швидше зароблялися гроші. А, ось тут є. На другому поверсі теж є. Я думаю, що нема. Так, а можна вікна купити? О, вікна. Тисячу. Цей. І це. Ой-ой. І це, як завжди, багато коштує. Що можна купити? Нічого, мені на... нічого не вистачає. Так, заберу. Ось це можна купити хіба. Що? І це.
Так, скільки ще? Ой, скільки ще? Тисяч. О, все, можна і це купити з цієї сторони. Другий поверх. Я не знаю, до третього буде важко, тому що тут все купити, воно буде дорожче. Але ми і будемо більше заробляти. Ми на початку заробляли за одну секунду один долар, тепер дивіться, за секунду сто п'ятнадцять доларів. Це вже результат якийсь. Давайте декорацію купимо. А, нам не хватає. Ну, оце. Це хватає. Добре. Я хочу декорацію купити на астрономію. Так. Є. Так, це купляємо декорацію. Це не компас, а дивитися на зірки. Ну, це компас, але дивитися на зірки. Так, купляємо. Ой, точніше, забираємо гроші і купляємо ще одну шафу. Так. Далі купимо ще одну шафу. Нащо мені стільки шаф, я не знаю. Я би вже пішов трошки купити в астрономічному класі щось. Тут все дуже дорого. Я вже звідси виходжу, тому що там все дуже дорого. Я би хотів ще тут купити такі скляні, скляні штуки, щоб ніхто не впав з другого поверху. Ну, тут можна перестрибнути, але вони стрибати не вміють, ці учні. Так, мегафон ще треба купити. Мегафон, смішна назва. Так, мегафон купляємо. О, мегафон. Будь ласка, можна ще купити скляні перила? Будь ласочка. Купляємо. Це що? А, це шафи. І що? І тут ще одна шафа за дві тисячі. Так, я ще одну шафу куплю. Добре. Тепер забираю гроші. І я би хочу, я хочу робити. От тут вже сміття, але тут ще нікого не було. Хочу е, вже купляти щось в астрономічному класі. Так, забираю гроші. Забираю. Іду щось одне куплю. Першу. Не знаю, що це. І це перше. Що я світло купив? Я вдаль. Я хотів купити парти, але я ось туди парти. Деск. А я нечайно купив світло. Ясно. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт, а на сьогодні всім па-па-па-па.